Всім привіт, друзі! І так, сьогодні на нас чекає другий день турніру, міцне підсилення. Отже, захист у нас в категорії А тримається, що мене дуже-дуже тішить. Просто чудово. Ну і будемо переходити до боїв. Так, мені там в коментах писали, що я не використовую певного героя. Зараз ми про нього поговоримо. І хто це, друзі? Як ви гадаєте? Ну, все просто. Це Кіті. Дуже потужний герой, який просто нереально рулить на даному туріку. Звісно, я не використовую його частенько, тому що ще не звик до цього героя, але настав його час. Отже, Кіті. Маємо періодичний відхил, відражаємо недуги, плюс бафаємо на 30% захисту на 3 ходи. Ну, звісно, самі себе, але ж, ну, це таке діло. В будь-якому випадку герой непоганий, зарулює на даному турнірі, ну і будемо тестити. Команду атаки змінили трошки, ну і давайте попробуємо зіграти сьогодні 2-1-1-1. Поїхали, перший бій. Так. Стартове поле, стартове поле. Ну, що можу сказати? Можна через комбо заїхати, це три жовтеньких, синенькі. Ну, давайте, почнемо. У, чудово. Ви просто подивіться, скільки синього камінчика. Це просто щось нереальне. Так, ок. Добре. Так, кого будемо копіювати? Кого будемо копіювати? Ну, питання таке. Мабуть, в будь-якому випадку зараз копіюємо Ареакса. Ну, тому що це, мабуть, найкращий вибір із цих героїв, яких треба копіювати. Так, проходимось. Звісно, краще було б зрізати їм броню, але, на жаль, в мене тут немає ніякого бронеріза. Тому, ну, що маємо, те й маємо. Так, реалізація Локі така собі пройшла, чесно кажучи. І тепер у нас є невеличкі проблеми. Мені треба десь зібрати потрібного кольору каміння. Так, оп. Непогано комбо вийшло. Непогано комбо вийшло, але ж воно поки що нічого не вирішує. Аракса, звісно, я не хочу заряджати, але ж там на поготові дуже-дуже багато героїв. Кіті я не бачу варіантів, щоб її зарядити. Трійку зелених в Аракса кидати теж не сильно хочеться, але можливо щось приїде. Давайте от такий хід зараз спробуємо. Так, чудово, чудово, чудово. І жовтенький цей, так, зараз, звісно, трошки отримуємо на горіхи від Аракса. Але ж поки що герої живі, що дуже-дуже чудово. Так, блокувати будемо, мабуть. Ну, хоча мені тут без різниці. Але ж не хотілося, щоб герої зовсім били. Зовсім.
І навіть не знаю, Сартана просто ну, такий герой, яка вдарить тільки одного. Одного, і це можна буде пережити. Але ж невідомо, який герой поплатиться. Розумієте? Невідомо. Звісно, можна в неї украсти ману, але я щось не впевнений, що це все так пройде нормально. Але ж і тут ми не можемо нічого заблокувати. Добре, вирішено. Давайте спробуємо ось так зробити. Тепер спробуємо забрати Німу, щоб вона нам не заважала. Так, є. Так. Треба поміркувати, треба поміркувати. Добре, робимо ось такий хід. Тепер три синеньких. На жаль, лорд Локі це не пережив. Ще дуже погано. Так, і ситуація, ну, така собі. Мені не дуже подобається. Комп'ютер пропонує нам зробити ось такий хід. Добре, давайте спробуємо. Можливо, щось там знизу десь підійде. Так, дуже чудово вчасно, але зараз, мабуть, Кіті заберуть. Ні? Щастить. Так, трошки полікуємось. Є в нас, можемо відражати недуги. Але ж ситуація не дуже, не дуже, не дуже. Не полюбляю це експериментувати. Так, якщо трійку червоних дати у Доміцію, вона зарядиться 100%. Ці герої ще один хід не будуть ультувати. І зараз треба щось вигадати. Який найкращий хід, як ви гадаєте? Ну тут треба ризикувати. Або червоних зараз віддавати, три червоних, мабуть, я так і зроблю. Так, є зарядка. Зараз головне. Так, супер, супер, просто вдало. Тепер ситуація в нас залишається два героя, Кагану ні в якому. Ну, Каган, якщо ультане, це буде все габела. Ми тут відразу відлетимо. Тому мінус Каган робимо. Тепер. Так, жовті, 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 червоні. Ситуація не дуже. Ну, мені зовсім не подобається, чесно кажучи. Так, ну давайте через комбо зайдемо. Робимо ось так. Так, залишається один герой. В принципі, Сартана б'є тільки по одному. Чудово. Ну і зараз ми маємо її добити. Але ж вона може воскреснути, але будемо надіятися, що цього не станеться. Ледве затягли бій. Що можна сказати? Ну, таке собі. Не сильно мені сподобався цей бій. Дуже-дуже важкий. Ну ок, давайте ще потестуємо. Друга спроба. Так, захисти вже пішли. Нереально складні. Не знаю я на рахунок Кіті, чи вона тут вивезе. Ну, добре, давайте спробуємо. Чому б ні?
Так, благо, дуже багато жовтого камінчика, і зараз ми зарядимо наших потрібних героїв. Єдине погано, що не вистачило одного нещасного камінчика, щоб зарядити лісю і заблокувати зараз трьох героїв. Тепер Рейна буде ультувати, тоді я вирішую. Підриваємо, коротше, це все діло, хай летить поле, тут по-іншому я вже не знаю, що вигадувати. Так, Лорд Локі, ок. Пішло блокування, давайте зараз отак зробимо. Супер, каміння багато дуже летить. Так, ну Лорд Локі, мабуть, не витримає. Чи витримає? Витримує. Так, що будемо копіювати? Можна скопіювати зараз хілера, тому що, ну, я не знаю, як по-іншому це все грати. Давайте. Мабуть, скопіюємо. Це буде найкращий хід. Так, поїхали. Пішов відхил. Все зняли з себе. Просто чудово. Лорд Локі красунчик, який мене виручає дуже частенько. Так, боюся, звісно, лівий фланг. Правий, звісно, теж небезпечний, але лівий самий-самий найнебезпечніший. Добре, робимо ось так, давайте. Рейні зовсім трішечки залишається. Так, скільки ти тут будеш? Ще два ходи. Два ходи — це дуже багато. Дасть нам можливість хоч щось вигадати. Давайте зробимо ось таким чином. Наступним. Роблю ось так. Тут через комбо. Є, супер. Так, лікуємось, все дуже чудово. Так, мабуть, зараз будемо Кіті активувати. І мені іще потрібно якийсь хід зробити. Ну, тут тільки такий бачу. Можливо, там десь червоне підійде. Супер вчасно. Хотілося б, звісно, пробити цього ще героя, але, мабуть, сили команди мої не вистачить. Хоча все може зараз бути. Супер! Просто витягуємо. Так. Лорд Локі ще живий. Супер. Так. Тут, мабуть, зараз будемо вбивати цього героя, щоб вона нікого не похилила. Супер. Далі, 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 далі. Ну, блокуємо, звісно, блокуємо. Лікування потрібно накинути якесь. Давайте. Все, супер. План спрацював. Не впевнений, що тут Кіті щось обіграла. Ну, періодичні відхили і оці недуги, те, що вона перекидає, в деяких випадках дуже може виручати проти певних героїв. Так, супер, впорались. Поки що нормально, дуже важкі бої. І йдемо до третього суперника. Так, що тут бачимо? Так, ну тут будуть у нас міньйони. Дуже багато міньйонів. Дуже багато міньйонів буде. Антиміньйончиків в мене нічого такого немає. Окрім Ругіан. Ну ок, залишаємо таку саму команду атаки. Поїхали.
Дуже багато синенького бачу. Так, але треба ще подивитися. Так, що ми ще бачимо? 4 синіх, знизу може щось під'їхати. Може? Може, звісно, давайте. Червоний кріс під'їжджає. Це, звісно, дуже круто. Так, 5 є, 6, 7, 8. Звісно, жовтий герой зараз по нам ультане, але ж ми це все переживемо і зараз будемо щось вигадувати. Тут, мабуть, треба буде з правим флангом щось робити. Щось робити, аби Ругіан пережила це все діло. А так, на жаль. Ну, таке буває. Капець, похоронив з однієї ульти. Так, є. Є. Так, все дуже погано. Що можна вигадати? Ну, можемо лорда Локі дозарядити зараз, але я не знаю, як ми це зараз будемо вивозити. Спробуємо, звісно, якщо зараз його не вб'ють. Так. Супер, чудово. Так, ну, мабуть, Waterpipe зараз спробуємо скопіювати, тому що варіантів я тут більш не бачу, кого копіювати. Добре, центрального героя проб'ємо, хоч якісь очки то заробимо з цього всього діла. Так, мінус герой. Залишається у нас 3 героя, ще дуже погано. Ну нічого. Так, давайте зараз ще такий хід зараз зробимо. Так, є зарядка Кіті, звісно, але ж США зараз перша буде бити. Мінус, мінус. Супер. Ну таке собі. Ви бачили, да? Що робить? З ульти просто хоронить. Хоронить з ульти. Всякі ці жовті соколи. Так, ну тут в мене вже варіантів немає для перемоги ніяких шансів. Без шансів я це називаю. І тут залишається просто зараз відкидати якісь там, зробити якийсь урон, шкоду нанести та і все на цьому. На жаль, тут без шансів. Зараз міньйонами просто дотикають. Нічого страшного, продовжуємо далі. Так. Так. Ну тут Кіті немає проти кого грати. Давайте трошки замінимо. Зробимо заміну. І візьмемо, мабуть, Водлза. Шалену качку. Шалену качку. Так, мабуть, я навіть переставлю. Трошки зроблю ось так. І ок, спробуємо відіграти такою командою.
Кіті зарулює проти якихось там, не знаю, Альфрік і так далі, проти дот урону. Але ж потрібно, щоб вона перша зарядилась. А з моїми загонами, на жаль, вона заряджається тільки за 9 камінчиків. Тому, ну, ситуація ось така. Так, звісно, непоганий герой, його можна обігрувати, але мені немає як його прискорити. Ось у чому проблема. А на таких туріках, ну, бачачи мою команду атаки, то тут буде вирулювати ті, хто швидше зарядиться. Добре, про це поговорили, все це зрозуміло. Понив та й годі. Так, ну що, будемо червоненьке збирати? Більше варіантів поки що не бачу. Четвірку, трійку склали. Є зарядка з 7 камінчиків. Супер. Так, що будемо тут знищувати? Що будемо тут знищувати? Звісно, хотілося б жовтих героїв дозаряджати, хоч якось. Мересан досить небезпечний герой, а зліва два гобліна. Ну, Мересан у нас є шанс пробити. Розумієте, про що я? Давайте зробимо ось так. І доб'ємо її. Так, є пробиття. Далі бачу хід ось такий. Зараз закомбимо. Оу, супер, супер, вдало. Жовтий камінчик під'їхав. Але ж цього не вистачає для того, щоб якось іще скласти. Додатково камінчики. Так, ну є червоне. І мінус Ругіан. Є червоне і мінус Ругіан. І що тут Машка зараз робить? Жовте каміння просто не можу знайти. Просто не можу знайти і, ну, як, що тут сказати? Все, походу, приїхали. Ще варіанти. Ще варіанти бачимо. Є, звісно, Лорд Локі в нас ще такий хлопчина тут. Не знаю, можливо, потрібно було шукати синє каміння. Але ще щось вирішив пошукати саме ось таке. Так, ок. Мінус качка. Ще поки не програли, але дуже швидко все до цього йде. Так, ну давай тільки не в Лорда Локі. Так, два герої, два герої, два герої. Що робити? Ой, так, Даркфізера, мабуть, зараз не скопіюємо. І будемо ось такий хід робити. Блокуємо весь лівий фланг. Так, є. Тепер потрібно просто терміново зарядитися. І чим швидше я це зроблю, тим краще для мене. Але шансів, ну, чесно кажучи, по зарядки теж не дуже сильно бачу. Плюс ще оце всі воскрешаються герої. Це я дуже-дуже погано. Та скільки можна? Що, знущаюся чи що? Так, є пробиття, ну тут все. Зараз буде дві ульти, і мої герої просто цього не переживають. Не готовий я ще грати до формації таких ось 2-1-1-1 или 2-2-1. Ні, ну 2-2-1 ще можна грати, але дуже-дуже важко. Як бачите, дві поразочки, дві поразочки. Що можна змінити? Ну, хілери потрібні, але ж в мене немає нормальних топових хілерів. Кирюха, звісно, непоганий, але він, ну, не виконує ту місію, яка на нього зложена. Ок, останній бій. Поїхали. Якісь невдалі в мене експерименти. Ну нічого. Так, відразу непоганий хід перший робимо. Оу-оу-оу. Супер. Так, давайте заблокуємо. І трієчку ще жовтих сюди дамо. Дасть можливість дозарядити лісю. Так, пішло в нас кидання. Будемо блокувати, мабуть. Та я навіть не знаю, який тут фланг блокувати. Все ситуація не дуже. Можна, звісно, жовтий кріс підірвати, але що воно мені дасть? Ось в чому питання. Добре, давайте. Ризикну. Ризикуємо, зараз будемо синенький складати. Так, є пробиття. Могилу зараз дозарядимо. Супер, зараз буде перекидання. Ось Водлс, молодець. Поки що робить все вірно. Так, там у нас буде скидання, тому без різниці. Але ж там більш небезпечніші герої. З лівого флангу нічого такого немає. Супер-пупер. Добре, давайте зробимо ось таким чином. І підірвемо червоний крісік.
I need a change in my life, 'cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute. I'm about to quit my
Каміння просто шалено летить. Просто подивіться, комбо. 11 комбо отримали. Так, кого будемо копіювати? Ну, Обакана немає сенсу копіювати. Могилу, ну, мабуть, теж трошки вони погорять. Трошки вони погорять. Професор, що на мене всі цілі. Мабуть, притримуємо цього героя. Так, давайте, добре. Робимо ось так. Тепер робимо ось так, ось так. І можна підривати зелений кріс. Все ось так ось виграється це все діло. Розібрали по техніці. Так, ну, навіть не знаю, можемо добити, в принципі, Абакана. Зробимо ось такий хід. Все чудово. Лісю у нас на поготові, ну і цього героя має вистачити, щоб добити професоршу. Є пробиття, друзі. Ось так у нас пройшов другий день. Важкий, дуже важкий. Можливо, не потрібно було брати і тестити там нових героїв або нові формації. Ну, як сталося, так сталося. В будь-якому випадку, мені подобається на туріках експериментувати, а як вийшло, так вийшло. На цьому все. Побачимось завтра. Всім пока.